Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. І хочу сьогодні з вами посіяти такі культури, як баклажан, який називається глобус, середньоранній сорт, стиглість десь сто-сто п'ятнадцять днів, а потім баклажан чорний красень, ранньостиглий сорт, і хочу з ними посадовити перчик, червоне полум'я, а, значить, гіркий і середньоранній сорт. І хочу з вами поділитися лайфхаком, який я використовую, мені це дуже подобається. А це, якщо ви в одному контейнері, наприклад, збираєтесь висаджувати декілька видів рослин, да, ось, наприклад, як я, у нас баклажани як люблять, але мені, наприклад, достатньо саджанців дванадцять-п'ятнадцять для того, щоб отримати врожай, да, і ще й законсервувати, зробити ікорочку, яку ми дуже любимо. Тому ось, наприклад, я висаджую десь кустиків від дванадцяти до п'ятнадцяти. Наприклад, сьогодні хочу висіяти чотирнадцять кустиків. Це у мене буде одного сорту сім, да, і іншого сім, можливо, по вісім зроблю, подивлюсь, як у мене буде а, вміщуватися в рядочок скільки. І хочу також посадовити перчика. Перчика нам буквально вистачає кустиків шість-сім, тому що ми не дуже любимо гостре, да, але в страву додаємо потрошку і в консервацію також треба і в аджику, і в інші страви, тому ось саджаю. А, у нас сьогодні двадцяте лютого, да, продовжуємо висівання а, насіння і а, якраз десь а, днів шістдесят, да, п'ятдесят п'ять-шістдесят днів треба для того, щоб розсада а, окріпла, да, мала дуже добру силу для того, щоб вирощуватися в ґрунті вже безпосередньо в навколишньому середовищі на городі. Тому ось якраз зараз найкращий час, ще плюс тижня-два на всходи, і ось якраз буде той час, коли можна буде висаджувати розсаду, да, якщо відрахувати. Обов'язково все потім занотую до себе в записничок, коли я висаджувала, щоб потім орієнтуватись на наступний рік, можливо, висадити там в інший трошки термін, да, або пізніше, або, можливо, трошки раніше, і так далі. Тобто буду вести спостереження і обов'язково все це записувати. Контейнер, який я використовую, я вам показувала вже на прикладі перчика. Ось такий у мене контейнер іде. Значить, все, обов'язково знизу зроблені дренажні отвори, для того, щоб волога не збиралася і корінечко могло дихати.
Земельку я вже притрамбувала, да, бо завжди стараюся на тверду таку поверхню класти і потім прикривати, да, легеньким шаром вже ґрунту, таким як одіяльцем пуховеньким. Так, і що ще хочу сказати, значить, до свого ґрунту я купила універсальний ґрунт вже для розсади, верховинний торф і низовинний торф, кислотність нейтральна, але все одно додала вермікомпост, додаю вже сама, і вермікуліт. Обов'язково також ще додаю, якщо ви подивитеся на мій ґрунт, ви побачите, да, тут і вермікуліт, його дуже добре видно. Отже, давайте будемо разом з вами садити, або точніше сіяти наше насіннячко. Отже, беремо, значить, насіння, відриваємо обережно зверху. Так, я, як я все насіння не буду використовувати, я відриваю, кладу його догори дригом і ось так відриваю верхню частинку, щоб у мене підпис обов'язково залишався і опис цих насінин також. Якщо вони мені сподобаються в цьому році, то я обов'язково буду їх використовувати. Так, підготувала одні насіннячка, зараз підготую інше насіннячко. Воно тут таке пластикове у мене. Тут його треба буде пересипати, напевно, в зіп-пакетик, підписувати, тому що дуже невдобно зробили, але вже будемо так справлятися. Ось я його трошки так зробила. І перчик зараз підготую одразу, для того, щоб потім все висадити разом. І обов'язково зараз поділюся з вами своїм лайфхаком, як можна відокремити, да, одні посадки культур від інших. Так, беремо, робимо, у мене мій пензлик, як завжди, робимо такі рядочки, так, невеличкі, між ними десь сантиметра два я відступаю. Так, мені буде достатньо шість рядочків для кожної культури по два. Навіть для гіркого перчика можна і менше. Так, бо у мене його буде зовсім мало. Потім беру пальчиком обов'язково ось так протрамбовую, трошки роблю, щоб рядочок був. Так, десь заглиблюю якраз десь на сантиметр цей рядочок. Ось так. Тепер обов'язково проливаємо. Зараз прольємо. Водичка у мене тепленька. Так, проливаємо рядочки обов'язково. Потім зверху ще зволожимо, але обов'язково також проливаємо. Так, водичка тепленька-тепленька, тримаю рукою, прям відчуваю, яка вона тепла. Цим самим ми з вами і стимулюємо насіннячко, щоб воно проростало. Так, тепер беру ось Значить, перчик, ой, перчик, баклажанчик, вибачаюсь. І беру, мені буквально треба насінинок, а, ну скільки? Вісім візьму цих насінинок, кладу один, два, так, одне в мене вже впало, три, так, чотири, тут п'ять, шість, сім, ось так, і вісім. Мені цього буде зовсім придостатньо. Ось так, так. Викладаю назад, потім я його загинаю, цей пакетичок, і в мене залишається і підпис, і характеристика цього сорту. Так, тепер ми беремо другий баклажанчик, вже чорного кольору. Так, зараз ми його також насипаємо на руку. Так, тут вже протравлене насіннячко. Так, один, зараз два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Так, все це для мене також буде достатньо. Так, і на останнє вже я беру це перчик червоний. Їх мені взагалі треба дуже мало, тому я один, так, знаєте, дуже рідкенько їх посаджу. Також насіннячко оброблене. Так, це у мене вже три, чотири, п'ять, ну, так, п'ять. Зараз посадимо п'ять, шість. Ну, вже посаджу сім. Так, якраз розділила. А тепер дивіться, що я буду робити. Зараз я одіну перчаточку назад. Так, бо працюємо з ґрунтом. Дивіться, беру звичайні зубочистки. Так. І достаю їх. Так. І тепер дивіться, що я роблю. Роблю заборчик між всіма цими насінинками різного сорту. Так. Для того, щоб не переплутати, де яке насіннячко у мене буде проростати. Ось так. Бо висаджувати в Україні мій контейнери, ви знаєте, по-перше, нема таких маленьких в мене. По-друге, хочеться, щоб воно ж уже було разом, знаєте, щоб не розпилюватися. Так, і е, дуже добре буде і поливати, і все. Так, коли ми ось так з вами зробили, беремо етикеточки наші. Ще раз нагадую, я користуюся звичайними ножичками з одноразового посуду. Беру маркер свій. Так, зараз, де я його вже поклала? Угу, знайшла. І так, перше, що у мене було, це був у мене баклажанчик, який називається глобус. Так, Глобус. Підписую, напишу світлий, щоб я пам'ятала. Так, виставляю свій маркер, але, напевно, треба буде маркер трошки укоротити, бо не закриється в мене а, мій пакетик. Так, другий у мене був, це в мене був чорний красень. Красень. Якраз подивлюсь, які всходи будуть краще всходити, так? Які насіннячка і які мені використати. Так. І гіркий перець полум'я. Ось так. Все. Підписали. Тепер що ми робимо так? Закриваємо маркер обов'язково. Тепер беремо ґрунт і потім присипаємо так зверху, присолюємо, так, присолюємо наші грядочки. Ось таким чином. Так, присолюємо. Ось. Так, зараз. Ось так ми зробили, попадається кора нам. Так, і тепер, так, знаєте, трошки розправляю пальчиками і злегка-злегка отак прям притрамбовую, але дуже-дуже, так, знаєте, як глажу ніби ґрунт поверхню. Так, ось так, трошки, трошечки, трошечки так розправляю з усіх сторін, ось так. Все, зубочисточки мої на місці, а розмежовані в мене рядочки, підписані. Тепер ми його зволожуємо, верхній шар ґрунту, який додали, так, трошки, буквально трошечки, розпушуємо, щоб земелька не забилася. Тобто обов'язково це робимо. Ось так. Ось, зробили. Так, ну і думаю, звісно, прийдеться мені зараз так брати канцелярський ножичок. Бачите, не закриваються мої, а, значить, етикеточки, ось які я попідписувала. Зараз вам покажу ось так. Бачите, попідписувала їх. Так, значить, мені що треба буде? Зараз візьму канцелярський ножичок, трошечки їх а, відріжу, да, для того, щоб вони були коротшими. Знову ж таки вставлю і тоді закрию свої, свої баклажанчики і перчик, для того, щоб вони в мене пророщувалися. Буду відкривати буквально десь на півгодинки, да, перевіряти, якщо буде а, значить, запотівання, да, якщо буде випаровування, подивлюся, буду відкривати, провітрювати, щоб не було загниття а, насінинок. Отже, ми з вами посадовили І баклажанчики, і перчик будемо з вами далі наблюдати, що ж у нас вийде, чи е, які е, оправдані насіннячка, які ні, да, які всходи будуть, для того, щоб робити висновки на наступний рік. Я дуже вам вдячна, що ви подивились мої відео, підписуйтесь, всім гарного дня, ставте лайк або дизлайк, якщо вам не сподобалось, пишіть коментарі, можливо, є якісь зауваження, можливо, є побажання або доповнення. Буду рада читати все. Всім дякую, гарного всім дня, бережіть себе. До побачення!